Давайте запрошуємо сюди першу команду. Національний технічний університет Дніпровська політехніка, Придніпровський офіс, місто Дніпро та тренер Давид Ігнатов, він же Дава. Під ваші оплески.
На сцені команда Дніпровської політехніки, місто Дніпро. Добрий вечір! Ми майбутні програмісти, депутати, педагоги, туризм. Щоб ви краще могли зрозуміти, Дніпро, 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 Амур.
Зелен, зелен. Наші селе балду засоваме туткама.
Здорово! Здорово, здорово. Ой, иди ж ты сюда, давай. Здорово, здорово всем. Я смотрю, что моя команда за лето повзрослела трохи, да? Ми тепер будемо шутить на дорослі шутки.
Про комуналку?
Не, ты неправильно понял. Ну, типа, девочка, мальчик, там, фыр-фыр, ну вот это.
Про пологи?
Дивись, дивись внимательно. Ось о, я. Я пестик, а вона тичинка.
Ні, Дав, ми в біології не шаримо.
Короче, я, честно говоря, не знаю, как вам це все объяснить на сцені Ліги Сміха, но...
Дава, ми не знаємо, як це показати на сцені Ліги сміху. Давай ми покажемо, як можемо, а ти поки подумай.
Давай.
Дорослішання – це коли ти щось відвідуєш вперше без мами. Тому дивимось.
Наступний.
Здрасте.
Боже, стій там! Тільки не плач.
А чо я повинен плакати?
Та якби я виглядала, як ти, я кожен день би плакала. Що тобі треба?
Мені кров з пальця треба здати.
Не надо.
Надо.
Не надо.
Чому?
По тобі і так все видно.
Вибачаюсь, а що по мені видно?
Гемоглобін 26, синусоїда 29. Тобі трішечки нижче.
Добре, а там же ж морг.
Ну так, зато ти першим, хто обереш свій холодильник.
Ну, ма, ну це вже перебір.
Не мамкай, зараз ще МРЕО будемо грати, йди готуйся.
Новини постійно оновлюються в саме останній момент. Тому випадок вдома.
Уряд дозволив чоловікам від 18 до 22 років виїжджати за кордон. Уряд дозволив.
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Сюрприз!
А що так? А що з ним?
Уряд дозволив чоловікам.
Я сподіваюся, це були кульки. Кулька? А, Кирило! Кирило!
Вируби музику! Стой, стоять! Ти хочеш сказати, ви хочете сказати, що вот это смішно? Ти хочеш сказати, що це смішно? Це нормальні взрослі шутки, да?
Дава, ми не можемо так жартувати. Ми хочемо запам'ятатись на лізі сміху. Ми хочемо увійти в анали.
А, да. Це воно, ви поняли?
Ні, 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 не воно.
Ха. Значит, короче, иди сюда, отсюда. Ты вставай сюда. Да? Сейчас вам буде взросла нормальна шутка від Дави. Слухайте внимательно. Короче, як кажуть, ну, що то кума, що під кумом не була, да? Я кум, вона кума, вагітна. Да. Ну, да. Ти можеш убрати, тобі не надо.
Так, а навіщо тобі квіти, я розумію.
Оба!
А чупа-чупс?
Ну, це цвіток, да. Для куми треба цвіток, а вона ж беременна. А це подарунок. Ну, я ж дитині в гості йду не з пустими руками.
Дава, дав.
Ну, да.
Ну, шкода, що ми не в Тіктоку. Я б тебе свайпнув та заблокав. Що це за фігня?
Слышь, ты офигел? Ты офигел? Ну, посмотри на людей. Подивись, 30% пришло ради меня. А ну, ребята, дайте шуму.
Та тихо ви, тихо! Вам до школи завтра, тихо!
Хлопці, хлопці, давайте не будемо сваритись. Все ж таки Ліга сміху, добро.
Да. Ого.
Ну, давайте якось об'єднаємось. Ну.
А ты попрыгать можешь? <laughs>
Давай, давай спробуємо.
Да.
Твої ідеї – наша реалізація.
Да, мне нравятся такие идеи, нравятся. Нравится.
Хто, як не студенти, знають за підробіток. Тому випадок в таксі.
Садись, садись. Оба.
Васютинська 15?
Да, Янтарна 31, правильно.
Я трошки музику громче зроблю, да?
Добре, добре. Добре.
Смарагдове небо. Та, за те. Братишка, дивись, я трошки студент, денег как бы не дуже багато, подработку ще взяв. Надо, ти поняв, заказик один отдать, ти не против? По пути.
Це добре, добре.
Хорошо, хорошо. Все. Смарагдове небо. О, ну, порули, порули. Стой. Порули трошечки. На, подержи це. Тут трошечки надо коленвал поміняти, ти поняв?
А з машиною все добре?
Дивись, ну, бросай. З машиною все нормально, я ще паралельно автослесарь устроився на СТО. Все нормально, все хорошо.
Добре, добре.
Опа. Опа. О. Сюда. Опа.
Що ви робите?
Ти що, не бачиш? Пестаю себе, роздіваюсь, бля. Срезався. Из-за тебе. Вебкам-модель подрабатываю. Студент же как-никак.
Так, ну, зупиніть таксі, я не можу з вами їхати. Я взагалі-то запізнююсь на урок англійської.
Ты английскую учишь, да?
Да?
А кто твой учитель?
Давід.
Дава, да? Угу. Это ж я, да. Hello! My name is new teacher. I'm new teacher.
На дорогу дивіться, будь ласка.
I don't understand.
На дорогу дивіться.
I don't understand. I don't speak English.
Кожен в своєму житті має вибір між двома. Хтось обирає бути інтелігентом, а хтось жартувати дорослі жарти.
Хтось обирає жити в Дніпрі, а хтось на Амурі.
Для нашого комфортного життя ми повинні співпрацювати разом та розуміти один одного. Окрім русні, там габела вже повна.
Придніпровський офіс!
Дава душить удава!
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
Вітя Сидельников, Юлечка, дай Бог вам здоров'я.
Ваші оплески Придніпровський офіс та Дава.